Будинок Хреннікова, відомий містянам як «Готель Україна», є особливою будівлею для організації «Січеславська просвіта». Саме тут у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році був розміщений її осередок. Мільйонер Хренніков, який і сам долучився до просвіти, безоплатно виділив для організації дві кімнати прибуткового будинку. Роль просвіти у становленні української нації була ключовою, наголошує науковиця Світлана Івлева.
Треба пам'ятати, що просвіта виникла за часів бездержавності українського народу. І дехто з істориків вважає, що саме просвіта була прообразом української держави. Але в будь-якому випадку значення її величезне. Усі генеральні секретарі, усі міністри освіти Української Народної Республіки були членами просвіти. Серед членів Центральної Ради було сто двадцять два освітянина.
Тільки на революційній хвилі тисяча дев'ятсот п'ятого року стало можливим створення просвіти, і те не без труднощів, зауважують фахівці.
Тільки клопотання директора історичного музею Дмитра Яворницького, дуже шанованої на той час в місті людини, дозволило провести установчі збори. Серед першої ради просвіти Січеславської були такі діячі, як Липківський, Синявський, Хрінніков із часом, Биков, Біднов, звісно, Яворницький.
За словами науковиці, у кожному селі нашого краю прагнули мати свою просвіту. Було подано двадцять заявок на реєстрацію організації, але дозволили всього тринадцять. Серед найактивніших осередків просвіти називають Мануйлівську. Значущим напрямком діяльності за різних часів був літературний. Сучасна організація, окрім вивчення української мови, проводить різноманітні культурно-просвітницькі заходи і також велику увагу приділяє видавничій справі.
В минулому місяці ми видали сучасної команди Січеславської просвіти, а це і до діяльності сьогоден, сьогоденної діяльності просвіти, ось таку книжку. Це перша книжка з серії «Постаті просвіти». Вона присвячена Василю Біднову, голові просвіти сто років тому. Він, всі книжки ми зібрали його мемуари, його спогади. Зокрема, і про Дмитра Яворницького, про інших різних діячів того часу. Деякі, деякі з них і підзабуті. Упорядкувальник книжки Микола Чабан, я виступив як керівник проєкту, видавалась вона коштом Січеславської просвіти, це за рахунок внесків членів просвіти.
Один із основних історичних осередків просвіти знаходився у будинку Хреннікова, що розташований на сучасній вулиці Володимира Короленка. Перша відома назва – Первозванівська вулиця. Саме цю центральну артерію у Січеславській просвіті запропонували перейменувати на честь організації.
На мою думку, це важливо, бо просвітяни, які працювали на ниві розбудови української національної ідеї, яка врешті призвела до незалежності України, Працювали на усьому місці.
Науковиця Світлана Івлева розповідає про постать, ім'ям якої названо вулицю сьогодні. Володимир Короленко – російський письменник українсько-польського походження, громадський діяч, підтримував дружні стосунки з українськими літераторами Панасом Мирним, Гнатом Хоткевичем та Михайлом Коцюбинським.
Він е, стояв на захисті української мови, присвячував цьому публіцистичні статті. От що важливо. Він категорично не прийняв більшовицьку владу і виступав проти як червоного терору, так і білого терору. І він відмовився від матеріального забезпечення, яке надала йому радянська влада, і закінчив своє життя в страшних злиднях. І Ленін особисто його просив поїхати на лікування, він йому відмовив. Ну, не хотів мати справи ніякої з катами.
Все своє життя Короленко намагався захистити скривджених і знедолених, і це стосувалось будь-якого народу, підкреслює науковиця Світлана Івлева.
Він друкував цілу серію по захисту удмуртського народу. Він брав участь в захисті єврейського народу в справі Бейліса. І, безумовно, він захищав українських селян, бо він двадцять років останніх прожив в Полтаві і був свідком страшних знущань і катувань українських селян в тисяча дев'ятсот п'ятому році, коли програла революція. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Єврейська рада України надала йому звання праведника України.
За словами Світлани Івлевої, з радянських часів ті діячі просвіти, які не встигли емігрувати, були безжально перемолоті каральною машиною і за різними процесами були знищені. На думку науковиці, Січеславська просвіта варта того, аби вшановувати пам'ять її засновників. Та й учасники нинішньої просвіти сподіваються, що на карті Дніпра найближчим часом з'явиться місцева артерія імені найстарішої та ключової у становленні української нації громадської організації. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.